Розкидана цегла від потрощеного будинку, а у повітрі їдючий запах диму. Оксана показує свою розбиту квартиру на другому поверсі. Жінка розповідає, під час удару якраз готувала сніданок своїм дітям.
І воно бабах. Я успела развернуться, прикрыться под стол и бежать детям по стеклу. Я не вибігала, я спокійно зібралася, одяглася, куртку, штані, носочки. Взяла дітей і пішла.
Від вибуху прокинулася й Ганна. Жінка під час ракетної атаки РФ була вдома з котом. Розповідає, схопила свого улюбленця та вибігла на двір.
Кіт евакуйований, кіт направився до родича. Повилітали на балконі вікна, ну то таке. І я так розумію, що оцей перший вибух і був саме попаданням. А потім ще були вибухи, але я вже погано пам'ятаю, бо вже бігла, збиралась так.
Пожежу складно було загасити, адже осередок полум'я під дахом будівлі. Про це розповів начальник Дніпропетровської РВА В'ячеслав Мамонов. Каже, росіяни зруйнували два поверхи житлового будинку.
Уламки ракети влучили в верхній поверх житлового будинку. Частково зруйновано. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали і ДСНС обслідують квартири житлового будинку.
До одного з медзакладів Дніпра привезли дев'ятьох травмованих. У шістьох з них осколкові поранення, переломи та забої. Ще троє пацієнтів потребували психологічної допомоги. Про це розповіла лікарка Тетяна.
4 з них – це люди похилого віку. Одне це було подружжя 86 і 90 років. Один із пацієнтів має закриту травму грудної клітини. У нього був уламок, який ми вже видалили.
За словами лікарки, троє поранених перебуватимуть у медзакладі від 1 до 2 тижнів. Інші лікуються амбулаторно. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.